Ще кілька років тому цей ставок у селі Тарнавка Радивилівського району був радше болотом. Все змінилось, коли водойма отримала орендаря. Сьогодні район має доглянути озерце над самісінькою трасою, а підприємець отримує з нього прибуток. І саме сюди з'їхались 20 команд з усього Радивилівського району, аби позмагатись у риболовлі. Кожна команда – це троє людей – голова сільради, її депутат чи член виконкому та депутат райради від цього села. На все про все 2 години. Останні настанови, інструктаж від професіоналів і вперед.
В секторі повинно бути закинути в воду одночасно три вудочки, на берегу будь-яка кількість. Заходити в воду забороняється, тому що пугається риба.
Перший улов з'являється вже за півгодини у команди райради.
Я щасливий чоловік. Мені завжди фортовить. Не часто я просто люблю гарну компанію, гарно половити.
Серед рибалок на березі чатує поплавки і кілька жінок. Деякі у майстерності легко переплюнуть колег-чоловіків.
2900 карп у мене був. Ну, а так, колись пробували записувати щоденно, скільки зловили за сезон, то було так 132 кілограми. Ну, записували всю рибу. Ми не є професіонали, ми любителі, так собі. На юшку завжди зловили.
Офіційний одяг і документи на шорти та вудки сьогодні змінили усі голови сільрад Рівненщини. Такі змагання рибалок проходять у кожному районі. І байдуже, що дехто з цих учасників вудку в руках тримає вперше в житті.
Приймали досвід. Взнавали, яку треба підкормку, на що ловити. Таким чином вивчили.
І сьогодні яку підкормку даєте і на що ловите?
Так, і на картошку, і на кукурузку, і на що ми там ще ловимо, на черв'ячки.
Щоправда, через спекотну погоду риба залягла на дно і похизувати значним уловом не вдалося навіть досвідченим рибалкам, які дуже серйозно готувались до змагань, тож розважалися байками.
Рибу люблю ловити з дитинства. Переважно займаюся рибальством на коропа. Минулого разу був на рибалці от з головою сільської ради Віктором Андрійовичем. Зловили 18 кілограм. Правда, ну, всю ми її не брали. Як то кажуть, взяли лише 5 кілограм по законам риболовства.
Зрештою, після двогодинної риболовлі перемогу у змаганнях виборола команда райради. Найбільший улов склав 680 грамів. Хоча головне тут зовсім не перемога, кажуть учасники, а можливість відпочити з колегами.
Роботи нас вистачає і, як то кажуть, розслабитися, ну, в доброму сенсі цього слова, не завжди вдається. Але я думаю, що це нормально. Це нормально, це згуртовує людей.
А от обласна влада, окрім спільного відпочинку, вкладала у день рибалки ще одну цілком серйозну складову.
Ну, не переслідується мета змагання, не переслідується мета з'їсти юшку і випити 100 грам, і це не чуждо, будемо так казати, а переслідується мета Як використовуються в районі водойми. От що головне. Сьогодні є райони, де нема де зловити риби. Нема де зловити риби. І хай сільський голова подивиться, тут було болото, стояв очерет, а прийшла людина, здали в оренду оцей болото, здали в оренду цю яму, і получився красавець.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».